Друзі, усім привіт! Мене звати Олексій, я живу в місті Черкаси. І на цьому каналі ми будемо показувати, як ми відкриваємо зоомагазин. При тому, що ми ніколи не працювали в цій сфері, ми нічого не знаємо про ці товари, про великі списки різноманітних груп товарів по кормам, по всьому, по всьому, по всьому. Ми не знаємо цього ринку, але нам здається, що це дуже перспективний напрямок, зоотовари безпосередньо. Ось, і я пропоную вам поглинутись разом в цю тему, особливо якщо вона вам цікава, і розбиратись з нею разом з нами. Сьогодні у нас знімаю в перший день перше отримання нашого товару невеличкої кількості. В принципі, магазинчик у нас невеликий, ось можете подивитись. Тут 30 квадратних метрів торгової площі. Ось тут у нас касова зона. Там трошки пізніше покажу такі технічні приміщення. Ось невеличкий магазинчик. Будемо поступово його обставлювати. Нагадую, ніколи не працювали в цій сфері, ми займалися іншими видами діяльності. Ось. Но прийшла війна, трошки підкоригувала все, да? Я думаю, не тільки в нас, а й у всіх жителів в Україні. Ось, тому будемо опановувати нову справу. Гайда з нами! Так, і невеличке включення з підготовки до відкриття. Магазин ми робимо максимально дешево, щось навіть вдається частично так, вдається робити своїми власними силами. Ось, наприклад, ось ця касова зона, вона у нас іде з каркасу металевого, покрашена порошковою фарбою та OSB листи. Ще не до кінця зібрано. Гадаю, вийде стильно. По висоті оптимальна висота для роботи. В принципі, зручно має бути. Будуть отвори під грошовий ящик та якусь всячину. Ну, ось якось так. Я, звісно, більш люблю віддавати таку роботу комусь на сторону, бо я не дуже люблю таким займатися, не дуже руки в мене до цього дуже придатні. Але, щоб зекономити, в принципі, треба. Треба трохи попрацювати руцями. Ось, В наступному відрізку відео, я думаю, ви вже його побачите в нашому інтер'єрі. Зможете оцінити те, що вийшло. Так, сьогодні у нас приїхало трошки наповнювачів. Суперкет, Тігра, наповнювачі різної фракції. Ось тут у нас штучка для... Це загалом обладнання торгове. Так, це у нас такі повідочки йдуть з ось такими штучками, адресниками, да? Адресниками. Так, це шлейки, фрізбі для собачок, шлейка ще, різні кольори. Так, лайкери є, ще, ага, туалетики є, тобто ось така штука. І тут також є всілякі іграшки. Ось такі, різні. Тут також торгове обладнання. І тут ось такі ось штучки. Ось, будемо потроху обставлятись. Одразу по магазину вам скажу. Тобто стелажі. Відкриваємось ми в час війни. Тобто спочатку десь місяць тому, там 3 тижні тому я спілкувався з постачальниками, не всі казали, що... Деякі казали, що взагалі обладнання надають, а деякі казали, що, ну, можливо, будуть деякі перебої з обладнанням. І я вирішив все ж таки знайти беушні стелажі. У нас ось 3 метри тут, 3 метри тут. Беушні стелажики. Ось так вони встали, шукав сіренький колір. В принципі, окей. Так, і доставили ми стелаж вже від компанії, нам люб'язно запропонували представники цієї компанії в місті Черкасах, ось Йозера. Сьогодні вже зробили перші замовлення на Йозеру, ось ще на декілька брендів. Тому будемо потроху рухатись в напрямку відкриття, бо ми трохи насправді затримуємо. Так, це у нас касова зона. Ми полюбляємо робити все ніяк в звичайних магазинах. Тобто тут ще все сиро, але з часом тут буде логотипчик, там ще якісь декорації, тут також полички встануть і буде все, в принципі, непогано. Магазин ще, як бачите, взагалі не обставлений, тобто тільки-тільки починаємо закуповуватись, але потроху починаємо розуміти, в принципі, там ті, що постачальники радять, що ходить, який ходовий товар, який не дуже. Ось, ну, взагалом буду вас інформувати, як це йде, будемо по факту працювати і будемо казати, що купується, там, що не купується. Взагалі, там, в залежності від регіону можуть бути потреби різні у людей, але в цілому, я гадаю, плюс-мінус буде одне і те саме. Тому, якщо буду казати, що це у нас продається, це не продається, то це не факт, що у вас буде в регіоні так. Ось, буду казати безпосередньо про свій магазин і про те, як професіонали, торгові представники компаній допомагали в наборі товарів. Особливо це важливо для людей, які вперше тільки прийшли в цей бізнес і не розуміють, в принципі, нічого. Бо якщо вам дійсно дадуть прайс, і ви подивитесь в нього, і там тільки в одній компанії можна залишити весь бюджет <laughs> на магазин, розумієте, там дуже багато всього, і не факт, що вам все знадобиться. Тому прислухайтесь, що вам кажуть. Ну, взагалі мені зараз так кажеться. Через час подивимось, чи правдиві мої судження, чи ні. Ось, тому слідкуйте за нами далі. Я думаю, наступне включення ми включимось уже, коли тут щось буде стояти більш гарніше. Сьогодні у нас перший день опанування нашої програми. Робимо прихід товару. Вже трохи поробили. Паучі, корма. Ось такі у нас наліпки. Анастасія працює, а я трохи остужаю, як українською буде. Ну, ви там підскажете в коментарях. Остужаю свій мозок. Ось Настюха, роби приходи. Перемогли одну накладну. 54 позиції. Створюємо в програмці, друкуємо цінники і потроху-потроху продвигається справа. Ще у нас сьогодні ось така штука зроблена вже.
Вивіска вже висить. QR-кодик нашого інстаграму, графік роботи, він буде змінюватись. І доставка по місту з номером телефона. Ось така вулиця. В принципі, доволі багато людей ходить. І саме головне, що є дорога проїзна з парковкою, де можна буде залишити автомобіль і, в принципі, підійти, швиденько скупитися. Доволі така жива вулиця. Ось так ось виглядає наш красень. І ця штука буде світитись вночі. Ну, має світитись. І ось наш магазин. Ще бардак, але скоро буде гарно. Анастасія, скажи привіт людям. Привіт. Всім гарного дня. І нам сил і терпіння. Так, у нас второй день. Анастасия там у нас занимается приходами. Повесили логотип, кстати. Занимается приходами. А я ищу новые позиции в наш магазин. В принципе, еще один заказик мы собрали. Потихоньку двигаемся к открытию. У нас уже музончик, у нас весело. Товарка, товарка. Це только 75-я позиция, да? І це все зробила Анастасия сегодня сама, пока я катался. Молодец. А нам еще осталось разобраться с этими чудовесами и с весовым товаром. Ага. И еще с чем? Пик-пик терминалом.
И исправить ошибки.
И добавить программное РРО. И можно работать. А, и исправить ошибки. Да. От так. Ми скінчили наш магазин. Ну як, тільки, тільки починаємо завтра вже працювати, завтра відкриття. Вже товар оприходували, поставили його на місця. Анастасія, вона сидить, вчить товари. Я зараз також приєднаюсь до неї.
Ось такий у нас асортимент. У нас тут розташовані коти, тут собаки. Там на верхніх полицях у нас ще буде ще один бренд, його просто не встигли ми завести. Тут мисочки для котів та для собак, іграшки, наповнювачі, туалетики. Ну, в принципі, намагались поставити максимально все, щоб був якийсь, хоч якийсь асортимент. Тут у нас шампуні та всілякі препарати там від глистів, від блох і тому подібне. Це наше робоче місце. Сьогодні вже навіть внесли перші гроші в касу. Все нібито працює, але не без пригод. Завтра буде день Х, будемо відкриватись і починати працювати. Дякуємо, що були з нами. Сподіваюсь, побачимось в наступних серіях нашого відеоблогу про зоомагазин. Дякую за увагу, всім до побачення.